Зараз говоримо з Олегом Постернаком, політтехнологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Як вам вважається, чи не може бути це інспіровано в наше українське суспільство, щоб ми знову про щось між собою сварилися? В даному випадку про бруківку. Чи треба її класти, чи не треба, чи на часі, чи не на часі ремонт. У мене, наприклад, на районі ремонтують набережну, і це ніби має бути гарно, але з іншого боку, ті ж гроші теж можна взяти та на дрони кинути.
Ну, дивіться, велике, велике бажання це пов'язати з інформаційними впливами ворога, звісно, завжди існує, проте корінь біди в іншому. Це питання зараз само по собі є психологічно вразливе і болюче. Ну, от уявіть собі, українців виникає питання, навіщо вони донатять, збирають кошти на дрони, на авто, у той час, коли місцеві і не тільки місцеві, і державні чиновники повертають шкурняки, відкати і корупційні схеми, бо вже скучили та трошки зголодніли.
Так зачекайте, повертають.
Тому оце...
Вони і не відмовлялися від них, власне кажучи.
Справа в тому, що 22-й рік, наприклад, по фінансуванню інфраструктурних проєктів з місцевих бюджетів був мікроскопічний. Зараз заплановано 113 мільярдів гривень місцевими бюджетами на інфраструктурні ремонти різні
Це по всій Україні.
по всій Україні. Вже з них профінансовано трошки більше 20 мільярдів. Тому зараз і виникло це питання. 22-й рік ми не будемо порівнювати. Там, якщо подивитись таблицю видатків місцевих бюджетів, вона дуже куца і вона там мінімальна. А тепер дивіться, з чого починаються проблеми. Давайте корінь проблеми розглянемо більш серйозно. Не щодо політики, а щодо бюджетування, адміністрування бюджету. Місцеві бюджети збільшились. Знаєте, за рахунок чого? 64% ПДФО, це податок на доходи фізичних осіб, залишається на місцях. А чому він зріс? А тому, що військовослужбовці, багато мобілізованих, і це призвело до підвищення розміру їх грошового забезпечення. І ці гроші залишаються в місцевих громадах, в яких розташовані, наприклад, військові частини. Тобто місцеві бюджети отримали додаткове серйозне податкове надходження. І проблема в тому, що саме ці податкові надходження стають джерелом фінансування різних закупівель, ремонтів, бруківок, робіт, якими користуються місцеві чиновники. І тому, Андрій, місцеві мери та чиновники показали під час війни невміння обирати пріоритети для витрачання бюджетних коштів. Знаєте, постає одне важливе питання.
Кормити місцеві клани та їх родини чи кормити військовослужбовців з державного бюджету? Немає у нас зараз часу гратися в децентралізовані бюджети в умовах воєнного стану. Немає. Тому вереск про політичний тиск, який вчиняють деякі мери, деякі з них, які дуже мріють стати кандидатами в президенти України, хай засунуть собі туди, куди вони використовують заробітки з відкатів і корупції, тобто в свою кишеню.
Добре, гарна промова. А тепер давайте ми поговоримо детальніше. Дивіться. Отже, ми почули зараз від депутатів Київської міської ради, причому це депутати були представники «Слуги народу» і депутат «Голосу». Ми почули про те, що є проблема з пріоритетами. Не є проблема в тому, що, наприклад, Київ не допомагає військовим. Ну, навіть там називалася сума більше мільярда. Зрозуміло те, про що ви кажете. Добре, а куди ж тоді ті гроші дівати? От ми їх взяли і взяли, звісно, і перерахували на армію. Яким чином це має відбутися, якщо бюджетний кодекс не дозволяє це робити? А завтра прийде ДБР, прийде БЕП і всі інші прийдуть, і на того чиновника, який це зробив, ну, власне кажучи, це буде справа про корупцію.
Давайте уточнимо. Першочерговим є фінансування оборонних витрат. Це визнають Міністерство фінансів, і це зрозуміла істина.
В якому бюджеті?
Так ось,
В якому бюджеті? В державному бюджеті.
державна.
Хіба оборонні витрати є на місцевих бюджетах?
Ні, немає.
Нема.
Це проблема. Я зараз поясню.
Як це проблема? Це не проблема, це у нас закон такий. І депутати не міняють його.
Ні. Чекайте, чекайте. Зараз я все поясню. Для фінансування оборони зараз через нестачу коштів уряд користується коштами вже державних установ і організацій, які тримають кошти на рахунках в державному казначействі. Бо справа в тому, що на видатки оборони не можна пускати більшу частину міжнародної донорської допомоги.
Так.
Тому оборону ми фінансуємо за рахунок власних внутрішніх коштів. Це перше. Другий момент. Що треба зробити, щоб у нас не було цих недоїмок? Дві речі, які, я сподіваюся, Верховна Рада і центральний уряд зробить. Перше, посилюємо режим реверсної дотації та міжбюджетних трансфертів з місцевого бюджету до державного. Місцевий бюджет повинен передбачити, збільшити фінансування військових частин, які можуть знаходитися на їх території. Деякі місцеві бюджети навіть займаються закупками військового обладнання, наприклад, місто Дніпро. Подивіться, непогана практика. Величезна кількість інвалідів буде після війни і вже зараз є. Рахуйте кількість дітей-сиріт.
Пане Олеже, якщо це не знаходиться на балансі міської влади, вони не мають права це фінансувати. Це заборонено законом впряму.
Правильно, правильно. Мова йде про...
Яким чином тоді їм фінансувати військову частину?
Справа в тому, що от посилення міжбюджетних трансфертів дозволить потім державі перерозподіляти ці кошти. Тому треба урядовою постановою визначити збільшений обсяг вилучення грошей з місцевих бюджетів. Але ж зараз почнеться вереск місцевих чиновників, що це ж децентралізація, це ж найкраща реформа. В умовах воєнного часу нам немає можливості гратися з цією децентралізацією. Потім повернемо. Це перший елемент. Другий момент. Потрібно забрати з місцевих бюджетів всі надлишкові доходи, що утворилися внаслідок війни. Тобто це переказ всіх податків, більшої частини податків з доходів на фізичних осіб, наприклад, військовослужбовців, до державного бюджету, крім деокупованих громад. Там залишити все без змін. Оці дві речі потрібно негайно зробити і закрити деяким місцевим чиновникам можливості для зловживань. У мене немає віри до, знаєте, ці руки нічого не крали, як колись сказав Віктор Андрійович. Це не ті часи. Під час війни народ не простить. Якщо цього центральна влада, Верховна Рада і уряд не зробить в найближчий момент, ну, я розумію, що там депутати вже лунають, і тому ініціативи такі є, скоріш за все, ми їх побачимо, то у нас нічого не зупинить мерів міст ремонтувати мости і дороги так, як їм потрібно, бо треба ж відбити всі ці надлишкові кошти, які з'явилися в місцевому бюджеті.
Добре, а тепер я вас хочу запитати як політтехнолога. Будь ласка, а яку це реакцію викличе в нашому суспільстві, якщо з одного боку, от ми зараз знову ж таки, я повертаючись до того, що казали депутати, а вони сказали наступне, що з одного боку, так, дійсно є витрати незрозумілі, а з іншого боку, якщо не ремонтувати дороги, люди будуть обурюватися, чому дороги погані. Зрозуміло, що це, якби, знаєте, палиця має два кінці. І отут якраз і треба розуміти, яким чином влада має змусити або просто в, знаєте, наказовому порядку забрати ці гроші і все. І ви кажете про вереск зараз, коли такі ініціативи тільки лунають, а який же вереск буде далі, і як це врешті може вплинути на внутрішню політичну ситуацію в країні, яка перебуває в стані війни, і як цим скористується наш ворог, Росія?
Ну, давайте, як це, по-перше, це можна вирішити відповідно інструментом погодження. Ви знаєте, що при Офісі президента є Конгрес місцевих та регіональних влад, і, як правило, частина представників місцевого самоврядування, прислуховуються до думки центральної влади, яка передусім з ними ж обговорена в таких ось форматах. Другий момент. Проблема в тому, що тут же не питання до взаємовідносин центральної і місцевої влади. Вибачте, є Конституція, є закон про місцеве самоврядування, там все чітко прописано.
Там нічого нового не видумано. І так воно залишається під час воєнного стану, крім деяких прав, які обмежуються, і в тому числі місцеве самоврядування. Просто воєнний стан зараз не може дозволити собі звичне довоєнне життя і практику відносин повернути назад. Чому видуманий був інструмент військових адміністрацій? Тому що це швидке оперативне рішення. Так само має бути з місцевими і державними бюджетами. Це фінанси, це гроші, які потребують зараз, які потрібні зараз спрямовувати на оборону. Бо ми ж всі кричимо. До речі, це стосується і деяких бюджетних розпорядників, наприклад, Міністерства культури з приводу Голодомору і тощо, тощо. Це однозначно розпоширюється на деяких державних чиновників. Тобто це питання, щоб не виявилося, що ми звинувачуємо лише тільки місцевих. І другий момент, чи використає це Росія? Ну, по-перше, Російська Федерація будь-який внутрішньополітичний конфлікт завжди зацікавлена в роздмухуванні, передусім через спеціальні інформаційно-психологічні операції. Це можна буде спостерігати і по соціальним мережам. Я думаю, що здатність протистояти і знаходити в собі сили в цьому альтернативному конкурентному середовищі і ставати сильнішими – це, в принципі, те, що робить стійкість України, навіть незважаючи на шалені і гострі дискусії всередині країни. Це якраз плюс. Знаєте, оце умовно ми звикли бачити, що коли ми там між собою сваримося, це як чомусь мінус, що це там нашу єдність розвантажує і демонтує. Ні, навпаки. Чому демократії перемагають авторитаризм? Тому що в них є внутрішній дискурс, але він має бути в межах. Тому обговорення цих питань, висування різних аргументів в Раді, між місцевими радами і центральною владою – це нормальна практика демократичного суспільства. І після випарювання цієї дискусії Україна стає лише сильнішою.
Зрозуміло.
Тому дискусія сама по собі – це не, знаєте, не обов'язково має бути ярлик пришвидшення інформаційних операцій. Хай Росія собі здійснює певний інформаційний нагрів цієї ситуації.
Зрозуміло.
Ми лише будемо сильнішими, в тому числі і внутрі, всередині країни.
Так, згоден, що ми будемо сильнішими. Я тільки не дуже розумію, яким чином у вас виходить, що тут у нас буде воєнна економіка, ну там, де забирати гроші в місцевих бюджетах і це спрямувати на, звісно, всі програми оборони, на військо спрямувати. А отут не буде у нас воєнної економіки. Тобто отут ми працюємо у стані війни, а тут ми не працюємо в стані війни. Тут у нас винні у всьому мери, а центральні органи виконавчої влади, ми бачимо величезну кількість різних викриттів, у тому числі і корупційних, зрозуміло, з чиновниками найвищої ланки. І отут у нас все нормально. Тобто, яким чином тоді пояснювати, а особливо, що, знову ж таки, я хочу нагадати про закон про децентралізацію. Реформа децентралізація, вона вважається однією з успішніших тих, що врешті нам вдалося зробити, принаймні на початок повномасштабного вторгнення. І тут зараз ми кажемо, ні, ми всі гроші будемо забирати. Гроші, які ці громади отримали внаслідок того, що з їхніх громад забрали людей воювати, ці люди воюють, захищають державу, захищають в тому числі свої території, свої домівки. Тепер ми кажемо, тепер ці гроші ми забираємо у вас. Ну, так, така логіка.
Так, Андрій, давайте уточнимо, бо тут багато невірних нашарувань. Мова йде не про те, що забрати всі гроші з місцевого бюджету, мова йде про посилення міжбюджетних трансфертів на користь державного бюджету для латання дір, які не вистачає для оборони. Це перший момент. По-другий момент, якщо ви хочете говорити про мобілізованих з громад, то давайте тоді визначимо, Україна – це федеративна держава чи унітарна. Звертаємось до Конституції, читаємо статтю 1, Україна – унітарна держава. Тому пріоритет інтересів центральної влади над місцевою був, є і буде. Реформа децентралізації – дуже добра розмова, коли ми всі живемо в мирний час. Зараз ці ігри можуть коштувати Україні дуже дорого. А тепер конкретика. Влада Житомира витрачає 70 мільйонів гривень на реконструкцію стадіону. Влада Львова витрачає 1 мільйон гривень на озеленення Личаківського району. Влада Луцька витрачає 1,5 мільйона гривень на придбання квітів. Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» знімає за 10 мільйонів гривень серіал «Санаторій Незабудка». Назвіть мені, будь ласка, чи є ці витрати конче необхідними в умовах зараз, коли українські бабусі і дідусі фінансують дрони і авто?
Почули. Почули.
Висновок тут взагалі не дискусійний.
Пане Олеже, ми вас...
Тут немає елементів для дискусії.
Окей. Добре, немає дискусії, зрозуміло. Дуже дякую насправді вам. І єдине, що я хочу побажати, щоб все ж таки рішення, які будуть прийматися, от такі ви зараз анонсували, щоб вони були прийняті саме в законний спосіб, щоб потім це не виглядало, знаєте, як, ну, ніби ми живемо в Росії. Дуже дякуємо вам. Олег Постернак, політтехнолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.